Вітаю вас, шановні. Я тут дуже рада. У мене люди додаються, підписуються. І отже ж хочу сьогодні відео зняти таке, що хочу показати вам свої рослинки, багаторічні квіти в основному, ті, що я сама їх виростила з насіння. Ну, це було не в цьому році, в цьому то році теж я багато чого там насаджувала, насівала, а покажу те, що ще в минулі роки. Те, що вийшло, що вже росте у мене не перший рік, не так то багато, ну тим, тим, тим не менше є такі рослинки, зараз я вам їх покажу. <clears throat> Ось зараз почну зйомку. Ось такий кущ. Такий він не маленький, ось такий. Тут ззаді там шовковиця. А це кущ називається дербінник плакун. Ну, він, виявляється, теж полюбляє дуже воду. Це воно таке росте на берегах річок, рослина ця. І йому потрібно, нужно, щоб все время було під ним волога, навіть мокра земля. Ну, а в нашу спеку, в нашу жару йому приходиться не дуже добре, хоч я тут рядом і бочка, воно у мене поливаю. Ну, все, все одно, бачите, от він тільки починає квітувати, і вже вони <clears throat> печуться на сонці, ці квіточки. Ну, а так кущик гарний. Так, тут ось далі всякі інші рослинки. Ось сто раз на день треба поливати. Всяких то анациклюс он маленький сіяла в цьому році. Тут ось далі вчора вербену ось сюди <clears throat> пересадила. <clears throat> Ось той кущ гіпсофіли, що я вам уже його показувала багато разів. Це він уже в такій своїй стадії, що він відцвітається. Такий він великий. Уже скоро я його обріжу більш чим наполовину. Тут ось іще поруч деревій. Теж це він із насіння кущик. Тут ось уже по ходу буду показувати. Ось кровохльопка.
Ось трояндочка Анжела, Ангела. От вона таки хоче мати широку форму. Тут відцвітається, тут ось новий пагін зацвітає заново. Ось красуньки полині варієгатні, це від Наталочки, всім про все. А це ось баптизія. Оце я теж із насіння її вирощувала. Ось у неї такі вже стрючки образувалися. То, може, зберу там насінинки. Така рослинка. Це теж вам показувала піжма канупер. Це виписувала колись. Ось із цього боку як виглядає кровохльопка. Велика розрослася. Тут ось зараз покажу лілії, які зараз гарні. Вчора у нас було дуже жарко. Такі вони <clears throat> усе аж попригорало. Кущики смородини зробилися, такі аж <clears throat> порижіли. Сьогодні хоч хмарненько більш-менш, поки що спеки немає. Ну, от лілії. Ось і рожева тут. Тут ось це в мене порозсаджувала і беріси, там було на пропозицію, я вам предлагала, ось такі вони зараз. Тут там ромашечки, ну це таке ще все невеличке, це що у цьому році я сіяла з насіння. Це вже навіть не пам'ятаю, що це. Мабуть, похоже на сапонарію мильнянку, а може й не вона. Це ось теж в цьому році висівала. Це лунарія. Пробувала її пересаджувати, ні, не приживаються, пропадають. Ну, нехай тут ростуть. Ну, раз тема сьогодні, що я із насіння виростила, то ось же ж показуватиму ж все. Ось тут у мене кермек татарський. Це він завалився. Тут підпирала його від вітра. Такий він.
Падає, вітром завалює, то он дельфініум. Отже, знов покажу кущики, які зараз у мене глауциума, що я вам його предлагала. Це теж я його з насіння виростила. Ось такі стрючки тут насінинки будуть насіватися. Отакий він красунчик зараз. Також з насіння ехінацеї. Тут ось дельфініуми. Це теж уже понасівались самі. А ось наперстянка багаторічна, уже вона скоро відквітує. Такі жовтенькі дзвоники в неї. Ось прийшли сюди за хату. Тут іще є такі рослинки, що виросли у мене, ростуть уже кілька років. І теж я їх повирощувала сама із насіння. Зараз покажу. Оце стоять такі пенстемони. Ось вони відквітували, і такі у них ось квітконоси. Ну, теж доволі гарно виглядають. Хай там і насіннячко визріває. І так вони мені подобаються. Вон ще кущик. Ну і зараз ось якраз гарно квітує синьоголовник. Хоч він і посухостійким вважається, та все ж таки йому явно не хватало водички, вон листячко в нього попідгорало. Ось рядом теж дербінник, другий кущик. Ну той хоч ближче до води, частіше поливала його, а цей зовсім мало поливався, він майже не квітує. Ну, вон пенстемон. А ну, поки я тут знаходжусь, зараз покажу вам, хто дивився мої відео. Я там купляла на флоріумі, робила замовлення, відео в мене є, там піон був. Так от він зараз такий. Це, може, дві неділі назад я його висаджувала, отакий він зараз. Це з насіння ось кущики аквілегії підростають, це в цьому році висівала.
Ось зараз прийшла сюди в двір на клумбу і тут аж покажу ті цвіточки, що ростуть у мене, вирос, вирощені мною в минулі роки, багаторічники. Ось зараз знову ж <clears throat> підійдемо до буквиці, що я вам її показую. Зараз вона квітує. А поки йдемо по путі, ось покажу птички ось мої. Ось гібіскус. Продовжують квітувати лілії червоні. Ну от, буквиця. Також з насіння мені вдалося виростити таку квіточку, ось як сонцецвіт. Це зараз вона вже по другому разу пішла квітувати, то перша її хвиля була десь на початку травня, так прям була сплошна така розова шапка. Потім я зрізала і зараз так виглядає. Це вічно зелена рослинка така. Тут поруч гортензія збирається квітувати. Принагідно підійдемо до Едельвейса. Тут аж ось поруч на путі зустрічається вербена бонарська. Теж я її показувала, розказувала про неї. Теж це з насіння. Зараз уже тут самосіву багато. Це те, що самосів виходить, що я вам пропоную. Накопую тут, а ось у клумбі знаходяться такі росточки. Ось покажу, яка гарна азанія.
Ну, зараз хмарно. Вон небо таке сіре. Ну, слава Богу, хоч не таке сонце, як вчора. Ну, ось покажу гаури, це теж з насіння. Ось тут такі. Вон рожева. Зараз вийдемо за двір, там великі кущі, покажу вам. Ось за двором такі два куща гаури. Отакі вони зараз. Це я її ще жодного разу не обрізала, вже більше місяця вона квітує. І такі вже довгі у неї пагони. Вже можна буде їх зрізати. Ну, вона продовжує ось тут. Ще є бутончики, і потім вона вже як наростить таку висоту, що буде розвалюватися кущик. Потім я її позрізаю, ці самі довгі, хоча, хоча тут а от якраз закладується і образується насіння. От вона вже зараз видно, що вона вже як наче два рівня в неї. Вон вищі цвіточки і потім як нижче, вроді як. Отак вона виглядає. Красуня. Ну, це так, як із вулиці йти, отак от йдеш, повертаєш до мене. Тут ці два куща, тут ось так, ось юка ще квітує. Тут ось заходить у двір, і тут на цій стороні отак все виглядає. Це був мій тут здоровенний кущ піона, от я його позрізала. Ну, він самий кущ іще гарний, хай стоїть. А тут я показую, що теж є такі ось рослинки, що із насіння я їх виростила, ось кущики такі. Оце вони, оце таке листячко. Це амсонія іволиста. От такі в неї стрючки із насіннячком визріває. Тут зберу. А квітувала вона, квітувала вона у весною. Голубенькими квіточками було дуже гарно. Ну, а зараз кущики такі гарненькі. То он тут молочай окаймлений. Це само насівається, тут все время вони лишні видаляю, ті ростуть. Це ось куничник. Чи не куничник? Карл Фостер. Забула.
Тут ще верба одна. Ну, от на цьому буду завершувати своє відео. Це мета цього мого відео була зняти квіти, які я виростила із насіння власноруч. О, кицька сусідська йде. Кицюнька. Привіт. Що все це реально виростити із насіння. Чому ж так нам завжди цікаво робити? Бо вони ж такі кущі, кущики цих багаторічних квітів, вони не дешеві, як їх там купляти по інтернету, виписувати. А хочеться ж його всього. Отже ж замовляла насіння, пробувала, вирощувала. От що з цього вийшло. Вважаю, що вийшло. Да, кицюнька? Ну, на цьому всім буду з вами вже прощатися на сьогодні. Всім до побачення, до нових зустрічей. Пробуйте теж щось вирощувати. І все у вас вийде. І у вас, і у мене. До побачення.